Просити про допомогу – це не соромно. Коли людина опиняється в дуже складних життєвих ситуаціях, смерть, важка хвороба, втрата, депресія тощо, то її життя може нагадувати сценку із картинки. Людина, яку тягне на дно непосильний вантаж, нерідко залишається на самоті зі своїми проблемами, їй здається, що всі навколо лише розважаються, забули про війну, думають лише про себе і не бачать ніяких життєвих проблем. Інколи так і є. Іноді інші і раді б допомогти, але сама людина соромиться про це попросити, не вірить у те, що комусь не байдуже, мовчить, не каже про свій біль і навіть почувається винною за те, що не сидить серед веселих та успішних. А люди за столом зі свого ракурсу можуть навіть не бачити каміння, яке тягне людину на дно, і думати, що вона лише лінується встати та приєднатися до них. Але якби хтось підійшов і спробував потягнути людину вгору, то відразу б відчув вагу якоря. Мораль історії така – байдужість – це погано. Але й витягати когось із мішком каміння на ногах – задача неймовірно складна і не кожному буде вона до снаги. Однак слід вірити, що кожному до снаги хоча б утриматися від насмішок, непроханих дурних порад на кшталт «просто спробуй більше заробляти і почни подорожувати», не розказувати про чиюсь лінь чи тупість, навіть не знаючи ситуації і не відчувши своїми руками ваги того, що тягне людину на дно. Не маючи бажання розділити ношу та дієво допомогти, не треба хоча б погіршувати ситуацію. І наостанок слід додати, що просити про допомогу не соромно, це не ознака програшу. Не всі люди бездушні потвори, просто вони можуть не знати, не розуміти ситуації чи навіть не уявляти, що така проблема взагалі існує.